І покажу вам сьогодні John Deere 1042, якого маємо в наявності. Він вже підготовлений до продажу, пройшов повністю технічне обслуговування. Комбайн 85-го року випуску, 2,70 жатка. Бачу, була замінена коса, також багнети. На хорошій резині, нові бичі і повністю перебране підбарабання. Комбайн в гарному робочому стані. Нові шкребки, нові ланцюги, зірочки ще його оригінальні. Задня резина також хороша. Комбайн у бляхах рівний, не гнилий. Соломотряси також не варені. Решетний стан ідеальний. Покажи, Юль, тут соломотряси і решета. Комбайн з документами. Привозимо власним транспортом з повним пакетом документів для постановки на облік. Двигун у нас John Deere 4, напрацювання 1990 мотогодин. В комбайні все працює, все крутиться. Замінити мастило і фільтра і можна їхати молотити. Фірма Торчин Агротехніка. Маємо також в наявності дуже великий вибір комбайнів. Телефонуйте.